Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – лічба в межах 100, попереднє і наступне числа, розв'язування та порівняння задач. Отже, ми продовжуємо повторювати вивчений у першому класі матеріал. Пропустіть, будь ласка, 4 клітиночки від попередньої роботи та запишіть 10 вересня. Ну, а зараз, хто вже записав, полічіть, будь ласка, від 58 до 73. Починаємо. 58, 59. Поставте відео на паузу та продовжіть. Тепер від 45 до 54. Починаємо 45, 46 і далі. Поставте відео на паузу, продовжіть. Від 82 до 90. Починаємо 82, 83. Продовжіть, поставте відео на паузу. Ну а зараз давайте з вами лічити, скільки ж кубиків буде на кожному малюнку. Треба буде назвати їх кількість та порівняти. В одному такому стовпчику, в такому рядочку, 10 кубиків або десяток. Давайте рахувати. 10 і ще 10, 20, 30, 30 та ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яке вийде число? Скільки кубиків? 37. Запишіть, будь ласка, 37. І починаємо рахувати кубики на наступному малюнку. Один десяток або 10, 20, 30, 40, 50 та ще 2. Разом 52. Пропустіть, будь ласка, клітиночку одну і запишіть 52.
А тепер порівняємо ці два числа 37 та 52. Подивіться, будь ласка, на цьому малюночку 3 десятки та 7 одиниць, а на цьому 5 десятків та 2 одиниці. Коли ми порівнюємо двоцифрові числа, то ми спочатку дивимося на кількість десятків. В цьому числі 3 десятки, а в цьому 5. Більше ж, звісно, 5. Тому ми поставимо між цими числами відповідний знак. А прочитати цю нерівність треба так. 37 менше 52. Ну а зараз математичний диктант. На початку рядочку записуємо велику букву М, крапка, маленьку букву Д, крапка. Слухайте уважно, дивіться на екран та відразу записуйте числа. Запиши числа, які складаються з 4 десятків та 3 одиниць. 4 десятки – це 40 та ще 3 одиниці разом записуємо число. Далі поставте кому, пишемо далі. Запиши число, яке складається з 8 десятків та 5 одиниць. 8 десятків – це 80 і ще 5 одиничок. Далі запишемо число, в якому 6 десятків та 1 одиниця. 6 десятків – 60 та ще одна одиничка. Продовжуємо. 7 десятків та 7 одиниць. 6 десятків, 9 одиниць. Перевіряємо. Читаємо разом числа. 43, 85, 61, 77, 69.
Ну а зараз відкладіть, будь ласка, ручки, будемо називати, дивлячись на екран, попереднє та наступне числа до продемонстрованого. Число 66, а перед ним попереднє 65, а наступне 67. Маємо число 39, попереднє до нього 38, наступне 40. Число 43, попереднє, наступне число 79, попереднє, наступне 54, попереднє, наступне число 60. Йому передує 59, а наступне за ним 61, 81, попереднє, наступне. Ну, а зараз ми з вами прочитаємо умову та проаналізуємо умови двох задач. Спробуємо відповісти на питання, чим вони схожі та чим відмінні. Про що ж ці задачі? За цими малюночками ви вже здогадалися про пиріжки. Пиріжки з маком та ще з чимось. Зараз я буду читати умову, а ви уважно слухайте. На вітрині лежить 30 пиріжків з маком, ось вони, і 20 з яблуками. Скільки всього пиріжків з яблуками та з маком лежить на вітрині? Ось погляньте, ми маємо схему до цієї задачі. 30 пиріжків, 20 пиріжків, а невідомо порожня клітиночка. Скільки ж їх разом? Читаю наступну задачу. На вітрині лежить 50 пиріжків. Отже, відразу на схему подивіться. Кількість, загальна кількість відома. Із них 30 пиріжків з маком, а решта з яблуками.
Отже, з маком відомо, а з яблуками невідомо. І питання, скільки ж пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Схожі ці задачі? Звісно, схожі. І перша задача, і друга про пиріжки з маком та з яблуками, які лежали на вітрині в магазині. Але у першій задачі відомо, скільки пиріжків з маком та скільки з яблуками. Треба дізнатися, скільки всього. Ми знаємо, щоб дізнатися, скільки всього, треба додавати. Отже, це задача на знаходження суми. Дивимось на другу задачу. Відомо, скільки разом пиріжків, і відомо, скільки пиріжків з маком, а невідомо, скільки з яблуками. Значить, ця задача на знаходження невідомого доданка. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, ця задача розв'язується дією віднімання. Розв'яжемо першу задачу. Ось схема до цієї задачі. Умова. Пригадуємо, щоб задачу розв'язати, слід умову прочитати. Потім ставимо питання, далі буде розв'язання. Розв'язати, щоб як слід, дамо повну відповідь. Тож, ще раз прочитаю умову. На вітрині лежить 30 пиріжків з маком і 20 з яблуками. Питання: скільки всього пиріжків з яблуками та з маком лежить на вітрині? Ми вже з вами з'ясували, що це задача на знаходження суми. Тож записуємо розв'язання. До 30 додати 20 дорівнює 50. 50 чого? Пиріжків. Скорочуємо слово пиріжків, записуємо лише одну букву «П» з крапочкою в дужках. Питання було таке: скільки всього пиріжків з яблуками та з маком лежить на вітрині? Записуємо відповідь. 50 пиріжків всього. Друга задача. Ми знаємо, що на вітрині лежить 50 пиріжків і з маком, і з яблуками.
30 пиріжків з маком, а решта невідомо скільки з яблуками. Питання: скільки пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Ми з'ясували, що це задача на знаходження невідомого доданка. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо: від 50 відняти 30 дорівнює 20 пиріжків. Питання було, скільки пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Відповідаємо: 20 пиріжків з яблуками. Поставте відео на паузу та допишіть ці задачі. Ну а зараз ми з вами прочитаємо задачу та визначимо схему. Яка ж схема підходить для запису умови цієї задачі? Те, що невідомо, в цих схемах позначено знаком питання, а те, що відомо, порожніми квадратиками, просто без чисел. Отже, читаю задачу. У двох клітках жило 8 папужок. Тобто ми знаємо, що всього відомо їх 8. Отже, перша не підходить, бо тут біля фігурної дужки знак питання. Значить, або друга, або третя схема підійде. Читаємо далі. У першій клітці жило 5 папужок, а решта у другій. У першій відомо. У третій схемі, подивіться, у першій клітці невідомо. Значить, і третя нам теж не підходить. Питання: скільки папужок жило в другій клітці? Оскільки перша схема не підходить і третя не підходить, то яка ж підходить? Правильно, друга. Щоб записати умову до цієї задачі, треба скористатися цією схемою. А як же розв'язати цю задачу? Вона дуже схожа на попередню про пиріжки. Це задача на знаходження невідомого доданка. В цьому випадку невідомий перший доданок. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, оцю умову, у порожні клітинки вставивши відповідні числа, розв'язання та відповідь.
Продовжуємо працювати у зошиті. Приклади номер 50. Ми з вами зараз розв'яжемо ці приклади усно, а ви потім запишете перші два рядки. Починаємо. До 5 додати 3 буде 8. А тепер до 15 додати 3. У першому числі є один десяток, у другому числі десятків немає. Тому ми запам'ятали, що в нас один десяток, і додаємо до одиниць одиниці. До 5 додати 3 – 8. Ми щойно з вами розв'язували такий приклад. Та ще 10 – 18. До 4 додати 5 – 9. А до 14 додати 5 – і ще один десяток з'явився – 19. До 6 додати 3 – 9, а тепер 26 плюс 3. Є два десятки. Треба додати до одиниць одиниці. 6 плюс 3 буде 9, та ще 20 – 29. До 2 додати 7 – 9, а до 12 додати 7. Подивіться, повторюється у нас додавання знову ж таки одиниць. Треба лише додати один десяток – 19. Нагадую, треба записати перші два рядки, тобто оці чотири приклади. Ну що ж, я сподіваюся, що урок був нескладним, що все було зрозуміло і вам на уроці сподобалось. А я прощаюся з вами до наступного уроку. До зустрічі, діти!